Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні в нас цікаве заняття. А про що піде мова, відгадайте загадку. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу находив півроку. Крутить стрілками години невгамовний наш. Вірно, годинник. А до нас хтось поспішає. Хто це? Це маленьке білченя. Воно просить у нас допомоги. Білченя пішло з дому гуляти вранці, а зараз вже в лісі вечір, і щоб знайти дорогу, необхідно запалити ліхтарик. Подивіться на ліхтарик, на яку фігуру він схожий. Коли запалюють ліхтарики? Давайте з вами роздивимось картинки і визначимо, яка це частина доби. Так, ранок. А це яка? Так, день. А це яка, коли сонечко ховається? Так, вечір. А ще є? Правильно, ніч. Назвіть частини доби правильно та послідовно. Білченя нам хоче показати, що воно робить протягом доби. Що робить білченя вранці? Вдень що воно робить? А ввечері? А вночі воно? Білченя нас познайомило зі своїм режимом. А давайте й ми пригадаємо, що дітки роблять протягом доби. Вранці дітки, вдень дітки, А ввечері, дітки, вночі, дітки. Молодці, малята. Білченя розповіло, що його будинок дупло розташований на найвищій ялинці в лісі. А як можна дізнатися, яка ялинка найвища? Які вони за висотою? Як допомогти білченяті знайти найвищу ялинку? Пропоную порівняти ялинки за висотою, використовуючи спосіб накладання. Так, яка ялинка найвища? Де сама висока ялинка? А де сама низька? Дітки, а в лісі є ще й інші дерева. Назви, яке дерево найвище? А яка за висотою горобина? Давайте допоможемо зайчикові знайти найвищий та найнижчий кущики. Найвищий, найнижчий. Дякую, дітки, за увагу. Молодці! До нової зустрічі!